Я хазяйством вмію керувати краще всіх сусідів. От взяв на промі граблі і сікатор. Все замовляю наперед, бо порядки наводить теж треба вміть. А на промі добре що? Що на всі сезони всього є.
Ой, дача – це моє життя. А Prom помічник, бо розсаду і ґрунт тільки там беру. І особливо квіти люблю. Бульба то добре, але ж і гарно у дворі має бути. А Prom і око радує, і ділу помагає.
Жінка сказала дітей у школу зібрати, от я й пішов на Prom по ручки зошити. Я не знав, що стільки всього треба, але дивлюся, і таке є, і сяке. За один раз на весь рік взяв. І готово. Ще й зекономив на промі.
Ой, мої малі ті ще модники. Тому я на промі беру куртки, там кеди, ну що хочеш. У дітей там тренди, шменди якісь. Ну а мені те що головне? Щоб зручно було і ніжка дихала, ще й вигідно на промі.
Я той телефон вічно десь впущу, тому на промі беру і плівки захисні, і чохли, або навушники, бо часом десь загублю чи в пранні забуду. Добре, що на промі купа всього корисного для телефонів є.
Я в горах спец, але довго шукав намет хороший. Знайшов на промі і намет, і сухпай. Я ж то вже, ну, розбираюся. Мені все підряд не підійде. А на промі і вибір є, і доставка зручна.
Зі мною живуть три собаки й два коти. Для цієї ватаги я на промі беру і корми, і одяг, і лежаки. А у них же свій характер ще, розумієте? Тому з лососем корм давай, а та чогось любить тільки рожеве. Добре, що все є в одному місці на промі.
У мене двоє дітей, чоловік, ще й пес, тому все для дому беру на промі. І продукти, і для прибирання. Бо зібрати всіх в магазин – то задачка, знаєте, не з простих. Ще й дітям кожному своє подавай. А Prom і час, і гроші економить.
Я вже третій рік вожу на фронт павербанки, генератори та ліхтарики. І весь цей час замовляю на промі. У нас завжди запитів сотні, а мені треба і швидко, і щоб в наявності було. А на промі і ціни приємні, і вибір є.
Фух, у мене щодня тренування. Я все брав на промі. І форму, і килимок, і гантелі. Я ж готуюсь до ультрамарафону «Сила думки». І підготовка має бути комплексна. А з промом дешевше.
Одяг люблю, але розумно до діла підходжу. Все беру на промі – куртки, чоботи, кросівки. Але так беру, щоб стильно. Бо всі ті ваші тренди, то щоб ви просто купляли більше, а стиль то назавжди. А на промі ще й економлю.
Я люблю організацію простору, бо я діва за зодіаком. Взяла на промі і крісло, і подушки, і вазон ще, щоб комплектом. Бо порядок вдома, порядок в голові. Добре, що на промі декори є, хоч п'ять разів на рік міняй.
Догляд за собою – це ж мистецтво. Беру на промі пудри і все для маніка. Ну, люблю я, коли сьогодні ти жінка вамп, завтра феєчка, а потім ще там хтось. На промі можна ні в чому собі не відмовлять.
Я свою машину знаю від А до Я. Скільки років беру на промі шини і акумулятори. Щоб там не зламалось, я сам заміню. Вже п'ятнадцять років мене льотає тьху-тьху, а з промом ще п'ятнадцять пролетить.
Ми з дітьми навчаємося в іграх. Це така методика. На промі беремо і конструктори, і ляльки. Вчені кажуть, що так з народження розкривається потенціал на все життя. Уявляєте? Щоб були розумними, як мама, і економили на промі.
Зібрала друзів в гори покатати. Кажу: замовляйте на промі лижі та спорядження. А вони мені: на місці орендуємо. Пф, я на промі стільки всього замовила і зекономила, що вже свою гору можу купити.